Зранку в Краснопілля перевозять мешканців села Угроїди. Люди кажуть, що залишатися там вже неможливо.
По тій вулиці, де ми живемо, вже три хати зруйновані. І дуже страшно, лежиш і боїшся, що до тебе теж прилетить.
Пан Віктор розповідає, як 2 дні тому у власній садибі загинув односелець.
Він якраз у погрібі там був і не знаю, що то, чи КАБ, чи ракета, коротше, якраз у сам погріб попав. Там таку дірку, як оця машина вибив. Він пішов у погріб і там його і накрило. Ну, а тепер там бабушка і этот, я не знаю, їх вивезли чи ні. Вона больна, і дід больний. А хто що? Ну, жити там вже не можна, тому що там ні вікон, ні дверей вже немає.
Люди розповідають, беруть з собою найнеобхідніше. Майже в усіх вдома залишилися тварини.
Залишили курка, петух. І два котики, дві кішечки бігають. А цю собачку забрали з собою, тому що вона у нас кімнатна.
Ну, там ще хазяйство залишилося, кури, гуси, дві собаки, 8 котів.
Їх усіх залишили?
А куди їх?
Хоч випустили?
Усіх повипускав, собак не прив'язав. Я відв'язав, тому що може десь мої гусей почнуть їсти, хай їдять, курей.
Валентина Зеленіна речей майже не взяла, пересуватися їй важко. Але на руках несе свою улюбленицю. Випустити боїться, каже, щоб не втекла.
Одна осталась на своїй вулиці у заводі, нема ніде нікого. Перебуться, передіться і все. І собачки корма, котика оставила, хто наш куди, на руки не візьму і сумками сама. У нас ні світу, ні води, ні газу, нема нічого, і телефонів немає, хоч є. А хлопчики приїхали, дякую, ангели. Приїхали, нас забрали.
Подружжя Хемідуліних привезли медичним транспортом. Жінці важко ходити. В них, окрім особистих речей, два мішки з котами.
Там у нас один сумський і одна старушка наша 17 років кошка.
Собачка остался, но
Всі забрали.
куры остались, собачка еще остался, не поймали.
Кури остались. Не змогли. Випустили і все.
Сами живы. Спасибо.
Не думали, що таке буде. Просто-напросто. Це страх.
3 дня так вообще. Ну, вот, поселок там и школу, и квартиры, все побило.
На запитання, чому не виїжджали раніше, люди відповідають, сподівалися, що ситуація покращиться.
Дожидали, що може ж воно успокоїться, а воно ж оце 3 дні вже гатять, що я ж не спала не день, не ніч. Нельзя ж. Ви що, як наче коло хати впаде оте во, і хата скрипить, отаке стріляло.
Евакуацію Краснопільській громаді забезпечують Проліска, Білі Янголи і Червоний Хрест.
Наш екіпаж займається тільки вивозом маломобільних людей. Це вже друга пара, яку ми вивезли. Перед цим ми вивезли жіночку 88 років, її забрала сусідка, бо її дом розбитий, і син там загинув.
Як розповів представник гуманітарної місії «Проліска» Денис Наумов, на цей день заплановано вивезти понад 70 людей з Угроїдів та Краснопілля, в тому числі маломобільних. Потім їх розподіляють по всій території України.
Тільки що звернулася до нас жіночка, у неї двоє дітей з маломобільних, їх потрібно відвезти в Вінницьку область. Ми робимо такі перевезення по всій території України. Звертатися на гарячу лінію гуманітарної місії «Проліска» стосовно медичної евакуації за номером телефону гарячої лінії 0800 888 888, оскільки люди не знають навіть, що не можуть собі повірити в те, що ми можемо безкоштовно відвести людей в будь-яку точку України. Сьогодні вночі виїхали з Краснопілля на Закарпаття, нас на Ужгород, на шелтер, звернувся до нас військовий, який служить, у нього тут мама лежача, хто за ними доглядав, евакуювалися ці люди, нікуди було діватися, він весь в сльозах дзвонить, каже, я або СЗЧ піду, або, каже, буду, або допоможіть і все. Ми знайшли, вони зразу думали на Дніпро, на Дніпро не захотіли і відвеземо аж на Закарпаття в гарні умови.
Оскільки безпекова ситуація погіршується щогодини, людей вивозять цілодобово, розповів поліцейський евакуаційної групи «Білий Янгол» Сергій Тарасенко. Каже, сьогодні о другій ночі у Краснопіллі був приліт двох кабів. Під час обстрілу загинула жінка.
Чоловік жив зі своєю матір'ю. В результаті мати залишилась в хаті, там хата півметра висотою, гора сміття залишилась хати. А чоловік якимось дивом в одній нижній білизні босий прибіг до нас. Ми його оділи, що змогли, і евакуювали. Починаючи з вечора було дуже багато прильотів кабів, шахедів, і все це було по Краснопіллю.
Евакуйованих перевезуть у шелтер – безкоштовне тимчасове житло у Сумах. Там вони зможуть записатися на отримання допомоги. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.